На передову вирушила чергова група спецбатальйону «Чернігів». В ротації вона перебуватиме із місяць та має замінити бійців, що нині несуть службу. Керівник правоохоронців каже, що його підлеглі зараз забезпечені всім необхідним. Втім, від допомоги волонтерів не відмовляються.
Ситуація на Сході може мінятися будь-якої хвилини. І так часто буває, що міняється доволі часто. Тому, ну, вже хлопці не перший раз їдуть, вже мають досвід певний. Неодноразово мали, брали участь в боєзіткненнях, тому здатні своєчасно і ефективно реагувати на будь-яку ситуацію, яка складається.
Із собою на фронт наші естонські союзники дали правоохоронцям аптечки першої допомоги, а бійці батальйону вже проходили курси з їх використання. Василь Тарайковський на передовій буває частенько з першої поїздки батальйону. Розповідає, і на передовій без жартів не буває.
Тихо все було, мирно, і там хлопець у нас спав один, ну просто спав там в трусах, <laughs> все це. А він так попередив всіх, щоб типа, мовчки так заходить. Олеже, давай, бойова тривога, все, давай быстренько. І хоп, і став, і, і на годинник так хоп. Там три хвилини, три з половиною хвилини, <laughs> там быстро, потім все, все нормально. Ну, такі приколи там, ну, там різні всякі, то так.
Завдання, які виконує підрозділ У М В С, часто змінюються. Так бійцям, окрім правоохоронних функцій, не раз доводилося безпосередньо боронити країну. Перед самим від'їздом хлопців природа дала про себе знати і полила всіх дощем з градом. Правоохоронці впевнені, це добрий знак.